Ти знаєш, який біом? Трав'яний свинь!
О, ти знову розвалив машину.
Нас розкидало. Добре, що хоч. Ай, добре, добре.
Це ти розвалив знову тачку.
О, машину треба загасити.
Капець. Взагалі, от це вона розбита. Ялинка підлетіла.
Ай, де ялинка?
З пушкою. Пушка.
А вона закрилася.
Так.
Ку.
Ні, вона якось з нами їздить. Вона вон, приклеїлась до машини.
Це наконець.
А тут що, померти не можна в ігрі?
Е, та, кожен раз ти просто будеш дуже довго чекати.
Зрозуміло.
Я не можу біту дістати. О, все, я дістав біту.
Ну, я, я скоро здохну. Все, я помираю. Все.